Доброго дня, малята!
Діти, до нас у гості завітав півень-співунець. Привітаймося з півником.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ой, розбіглись пальчики. Давайте знову їх зберемо. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Малята, півник запрошує всіх дітей до своєї домівки. Погляньмо, як живуть свійські птахи. Ось подивіться, тут живе багато різних птахів. Це місце називають пташиним двором. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакові. У всіх птахів є голова, шия, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст, дзьоб. Ходімо за півником, він познайомить нас зі своєю родиною. Разом з ним живуть курочка і курчата. Давайте розглянемо півника. Півник великий, красивий, гордий, поважний. У нього є довгі ноги, довга шия, довгий різнокольоровий хвіст, на голові великий червоний гребінець, червона борідка, великий жовтий дзьоб. У півника яскраве різнокольорове пір'я. Діти, а як співає півник? Давайте заспіваємо разом, як півник. Кукуріку, кукуріку. Ось як співає півник. Давайте розглянемо курочку. Вона менша, ніж півник. У неї коротші ноги, коротша шия, коротший хвіст, маленький червоний гребінець та міцний дзьоб. А як подає голос курка? Давайте заспіваємо пісню курочки. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. А тепер розглянемо курчатко. Воно маленьке, у нього коротенькі ніжки, коротенька шийка, коротенький хвостик, немає гребінця. Його тіло вкрито пухом, а не пір'ям. А які звуки видає курчатко? Курчатко пищить. Пі-пі-пі. Давайте разом поспіваємо, як курчатко. Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Діти, а як ви вважаєте, що ж їдять півник з родиною? Півник з родиною клюють зернятка, жуків, черв'яків і щипають травичку. А зараз півник запрошує дітей познайомитись з його сусідами. Ось, подивіться, це качина сім'я. Це качур. Він великий, поважний, в нього коротенькі ноги, коротенька шия та невеличкий хвіст. На голові в нього є дзьоб. Він схожий на лопатку. А це качка, вона менша, ніж качур. А це маленьке каченя. Діти, у качура, качки і каченят на лапках є перетинки. Це для того, щоб вони могли плавати у воді. Вони гребуть лапками, нібито весельцями. Качки люблять плавати по воді, щипати травку, їсти рясочку на воді. На пташиному дворі їм дають зерно, труть на терку огірки, кабачки. Качечка ходить перевальцем. Коли качка йде, то крякче, кряк, кряк. Давайте разом з вами повторимо пісеньку качки. Кряк, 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 кряк. Ще у півника є сусіди гуси. Ось це гусак. Він великий, поважний, в нього короткі ноги, але довга шия та невеличкий хвіст. На голові в нього немає гребінця, як у півника. А його дзьоб схожий на дзьоб качки, також лопаткою. У гусака великі крила, він ними махає. Гусак гелгоче. Коли його родині щось загрожує, то він витягує шию і шипить «Шшш». Навіть може вщипнути міцним дзьобом. А це гуска, вона трохи менша, ніж гусак, але в неї також є великі сильні крила. Гуси вміють літати, щоправда, не на великій відстані, просто перелітають з місця на місце. Гуси великі, важкі, живуть у дворі людей, які про них дбають, годують, облаштовують житло. Їм не потрібно десь далеко летіти, щоб добувати собі їжу, так, як диким птахам. А це гусеня, воно маленьке. Діти, а на кого більше гусеня схоже, як ви гадаєте, на курча чи на кача? Мені здається, гусеня більше схоже на каченя, бо в нього такий же дзьобик лопаткою, а лапки мають перетинки.
А зараз давайте пограємо в гру з пташенятами. На пташиному дворі бігали пташенята та переплуталися. Мами шукають своїх дитинчат. Давайте допоможемо курчатам, каченятам і гусенятам знайти своїх мам. Ось це курка. Її дитинчата – це курчата. Молодці. А це качка. Її дитинчата – каченята. Так. А це гуска. Її дитинчата – це гусенята. Молодці малята. Діти, сьогодні на занятті ми побували разом з півником на пташиному дворі і познайомилися з його родиною та його сусідами.